Передати управління комунальним підприємством «Фортеця» громаді Білгород-Дністровського. Із такою заявою під час візиту до Акермана виступив голова Одеської обласної ради Анатолій Урбанський. Приїхав не сам, разом із ним депутати, фахівці, спеціалісти. Одним словом, як самі зазначили, небайдужі до долі твердині.
80% этой прибыли будет идти сразу на реконструкцию самой крепости, а 20% этой прибыли должно идти в бюджет города Белгород-Днестровск для создания инфраструктуры и поддержка инфраструктуры той, которая находится вокруг крепости.
Анатолій Урбанський вважає, що без обладнаних парковок, відремонтованих доріг та розвинутої інфраструктури біля твердині вона ще довго залишатиметься непривабливою для туристів. А тому негайно до початку туристичного сезону треба перетворити Акерманську фортецю на перлину півдня України. Це можливо зробити, лише передавши управління комунальним підприємством Білгород-Дністровському. Мер Алла Гінак такій пропозиції неабияк рада. Більше того, каже, що у міської влади вже є перспективні плани, як залучити чималі інвестиції для реконструкції фортеці. А от важелів управління твердиною поки нема.
Обоюдными усилиями мы сможем сделать то, что не могли сделать городская власть отдельно, когда она руководили здесь соответствующие товарищи. Вот. И областной совет тоже, к сожалению, мне, на мой взгляд, не справился со своей, ну, миссией, будем так, спасения крепости. Мы видим, что происходит.
Після справ офіційних не забули нагадати і про те, кому варто дякувати за те, що цього року із бюджету області на реконструкцію середньовічної фортеці передбачили 7 мільйонів гривень.
Я еще раз начал свой разговор с того, что, заручившись сильной поддержкой фракции и наших партнеров по коалиции, это «Доверяй делам», а также «Наш край» и «Батькивщина», ну, солидарность я-то представляю. Да, солидарность, она всегда впереди. Вот. Мы смогли проголосовать за то, чтобы было выделены эти средства.
Згадали добрим словом і тих, хто, за словами членів робочої групи, був проти цієї ініціативи.
Я хотел бы сакцентировать внимание общественности города Белгород-Днестровск о том, что когда голосовалось бюджет 2016 года, вся фракция, оппозиционный блок голосовала против этого бюджета. Как следствие тому, они голосовали против выделения 7 миллионов гривен на реконструкцию конкретно фундамента крепости Аккерман.
Після такого насиченого піару політичних сил, що у прямому сенсі боролися за майбутнє середньовічної фортеці, у представників громади Білгород-Дністровського виникло цілком природнє запитання.
Единственное, что мне непонятно, это комиссия областного совета или это комиссия депутатской фракции «Доверяй делам»?
Я прошу, это позиция областного совета и Комиссия.
Не, вот сегодня здесь комиссия областного совета по вопросу крепости.
Комиссия. Нет, я не зря здесь представил всех членов для того, чтобы было понятно, что это комиссия областного совета.
Аби всім і все було чітко зрозуміло, голова обласної ради ще раз поіменно назвав всіх представників робочої групи. Однак на цьому запитання у акерманців не закінчилися.
Мне единственное, что не понравилось, что вы здесь сказали, это мы назначим директора этого коммунального предприятия. Мы уже знаем, кого вы хотите назначить. Так я сегодня хочу вас просто-напросто предупредить, что по этому человеку у нас проведена общественным советом вместе с исполкомом проверка.
Кого? Скажите, пожалуйста. О каком человеке вы говорите?
Я говорю о Сергее, директоре рынка нашему, Ассортикс.
Таке припущення Анатолій Урбанський прокоментував. Більше того, як сам зазначив, офіційно заявив.
Давайте мы не будем превращать в фарс, если у вас следующий будет вопрос, опять же, базироваться на «казала-мазала на заборе писала», пожалуйста, его не задавайте.
Нет, нет, нет.
Я хочу вполне ответственно заявить о том, что никаких бывших директоров рынка не будет назначены на коммунальное предприятие «Фортеця».
За словами голови облради, під час перехідного періоду передачі комунального підприємства назначать виконуючого обов'язки директора КП «Фортеця», якого спільно погодять міська та обласна влада. Також буде оголошено про відкритий конкурс на заміщення посади керівника. До складу конкурсного комітету увійдуть представники обласної, міської влади, а також громадськості. Ну і на завершення без жодної політики члени робочої групи вкотре наголосили про свої рішення.
Я являюсь главой фракции БПП в нашем Одесском областном совете. Мы провели совещание, на котором решили, что поддержим это грамотное, умное, толковое и своевременное решение по передаче полномочий коммунальному предприятию Белгород-Днестровской мэрии.
Нині управління комунальним підприємством «Фортеця» ще ніхто не передає Білгород-Дністровському. Таку пропозицію на розгляд депутатів обласної ради члени робочої групи винесуть на лютневу сесію. Чи погодить її більшість, дізнаємося незабаром. Тетяна Бажанар, Андрій Романовський, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ.